Доброго дня, у нас на продажу Kia Niro, автомобіль у нас гібридної версії, один і шість бензин та гібридна установка, що дуже сильно заощаджує у розхіді пального. По місту, якщо кататись при спокійному режимі їзди, до чотирьох літрів. Якщо трішки навалювати, п'ять-п'ять з половиною літрів. Красивий чорний колір, оригінальні у нас диски шістнадцятого радіусу. Є безключовий доступ, покажу вам по салону. Салон у нас текстиль чорного кольору. Стан пасажирського сидіння без ніяких зауважень. Рычаг перемикання передач у охайному стані. Є додатково розетки зарядки, клімат у нас двохзонний, штатна мультимедіа, є в нас Android Auto та CarPlay. Як ви бачите, помилок ніяких немає, працює як треба. Стан руля без зауважень, повний у нас мультируль, стан дверної карти так само без ніяких якихось зауважень. Покажу вам задній ряд. А позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, як для заднього ряду, саме те, що потрібно. Такий невеликий, компактний кросовер по місту. Саме те, що потрібно. Будь-які бордюри не страшні, бо кліренс у нас високий. І пробіг. Що саме головне, це пробіг шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Нова машина. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо вас на огляд та тест-драйв. Можна приобрести у лізинг, кредит, Trade-In, обміняти. Приїжджайте, чекаємо на вас.